Добрий день! Привіт всім з Бесарабії, це південь Одещини. Хочу показати вам великий кущ троянди Алі Дорате. Ну, вона дуже красива. Коли отак вона пишно квітує, від неї не хочеться відходити, яка вона красива. Зараз я ближче підійду. Ось подивіться, які троянди, бабочки. Ось подивіться. <laughs> Ось подивіться, які вони красиві, як сонечко світяться. Їх так багато там наверху. А ось тут внизу понасівалися оці квіточки, які мені подобаються. Рясно, рясно, рясно. І так вони пасують один одному, ці квіточки. Дивіться, ковриком. Ось ці квіточки голубенькі і ця жовта троянда. Дивіться, як їх багатенько насіялося. Самі насіваються і те, що змогла, вирвала, то, що залишила, та нехай квітують, потім отквітують, та буду зривати їх. Ось Алі Дорате. Ви подивіться, там ще скільки пуп'яхів, і вони ще не розквітли. Вона почала квітувати вже, мабуть, неділю, як квітує. Ті, що біліші, ось вона так вигорає до білого. А там, бачите, пуп'яшки у неї жовтенькі, такі жовтенькі. Бачите, і багато. Це одна гілочка ось тримає багато квіток. Так, я зараз попробую обійти. А тут уже раніше всі порозкривались, бо біліші зробили. <laughs> Дивіться, яка гарна, гарна віточка. Зараз я попробую обійти її, хоча б трошки, показати вам більше красоти. Так, зараз, зараз. Ось з цього боку. О, бачите, тут більше. Ось. Вон, бачите, скільки. Тут заважають мені ці рослинки пройти. Ось подивіться, яка краса, краса красою.
Фонарики горять, і кущ так прямо горить. Ви знаєте, він був такий високий і здоровий в прошлому році восени. Я його так різала, різала, різала і залишила такі самі товсті ветки. І все одно він виріс. Ви бачите, який високий. Я його зв'язую, тому що він дуже високий. А тут, внизу. <laughs> Коврик і ехінацея там росте у мене. Така обична розова. Ось. А тут кущик чайно-гібридної рози. Як називається, не знаю. Так як я його живцювала з букета, що називається, з букета. Подарили мені букет, з днем народження поздравили. І я зробила з 5 троянд 3 кущика. От в мене оце один кущик, уже такий величенький, бо йому не перший рік. Ще в другому місці один і ще один. Три кущика троянди в мене вийшло з букета. От. Ну, ось показую, вона ще не розквітла толком. Тільки, тільки почала. Ось у неї нижні ліпісточки такі аж чорні, а ці красні. Ну, такі красні рози обичні ці, що продають люди на базарі. Так, і ще квітка, ще трошки краси. Гляньте, гляньте. Гляньте, як вона красиво квітує. Ну це ще не все. Вона ще як доквітує до ще більше, то я потім ще раз покажу вам її. Дякую, що підписуєтесь на канал. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Дякую, до зустрічі.